Вітаю, колеги! Володимир Метелиця, Центр професійних бухгалтерів. Ми радо запрошуємо вас на п'ятий семінар, заключний у цьому році. Тема у вас на екрані. Збільшення податків для аграріїв, бюджет 2021 та ринок землі, розблокування накладних розрахунків коригувань, норми використання паливо-мастильних матеріалів, нові коди ознак доходів 1 ДФ, праця і каса. Семінар заплановано провести в регіонах України з 2 листопада по 4 грудня. У першому блоці ми зупинимося на питанні внесення змін в Податковий кодекс України для наповнення бюджету наступного року, а саме мова піде про збільшення податкового навантаження на агросектор відповідно до законопроекту 4101, а також про наслідки зниження ставки оподаткування податком на додану вартість сільськогосподарської продукції до рівня 14%. Це законопроект 3656. У другій частині ми зупинимось на бюджеті наступного року. Мова піде про законопроект 4000, а саме про соціальні стандарти і обсяги державної підтримки на наступний рік. У третьому блоці «Земельна реформа та майнові відносини» ми, зокрема, зупинимось на питанні переукладання договору оренди землі сільськогосподарського призначення на новий срок відповідно до нових вимог, які були впроваджені всередині цього року. Четверта частина – власне споживання пального. Тут, зокрема, ми зупинимося на порядку переоформлення ліцензії на зберігання пального для потреб власного споживання по причині проведення адміністративно-територіальної реформи і зміни районів. П'ятий блок «Трудові відносини» розглянемо особливості інспекційних відвідувань Держпраці і перевірок Фонду соціального страхування в період карантину. Шоста частина ПДВ. Зупинимося на проектах нових форм декларації з ПДВ і форми податкової накладної та розрахунку коригувань. Також нагадаємо перелік документів, які необхідно для розблокування накладних і розрахунків коригувань. Ще раз зупинимося на прикладах заповнення таблиці даних платника ПДВ для уникнення блокування накладних і розрахунків коригувань. Зупинимося на порядку заповнення форми 20 ОПП, а також на зміні форми 20 ОПП, коли є потреба, наприклад, коли здійснюється оренда сільськогосподарської техніки чи надаються послуги і виникає необхідність внесення змін у форму 20 ОПП.
Сьома частина стосується оподаткування доходів фізичних осіб. Зокрема, зупинимось на питанні застосування ознак 106 і 195 при оренді землі сільськогосподарського призначення і при її емфітевзисі. Восьма частина – єдиний податок четвертої групи. Тут, зокрема, відповідь на питання по сплаті за землю під господарськими будівлями єдинником четвертої групи. Дев'ята частина – екологічний податок і плата за землю. Зокрема, зупинимося на відповідях на питання щодо необхідності сплати екологічного податку за забруднення атмосфери СГ товаровиробникам, які мають ліцензію на власне споживання пального. Десята частина – судова практика для аграрія. Тут, зокрема, зупинимося на рішеннях Верховного Суда у частині виплати орендної плати спадкоємцю, проведення індексації орендної плати та сплати земельного податку за неоформлену землю. В 11-й частині мова піде про касові операції розрахунки, і, зокрема, про застосування касового апарату виробниками сільськогосподарської продукції. І 12-та частина – господарська діяльність. Тут основні із питань – це внесення змін в реєстраційні дані підприємства, які пов'язані із адміністративно-територіальною реформою, тобто укрупненням районів, а також на внесення змін у форми державних статистичних спостережень на 2021 рік. Семінари заплановано провести з дотриманням останніх вимог уряду про протидію пандемії, тобто з обмеженням кількості учасників у зелених, жовтих, помаранчевих зонах, проведенням дезінфекції, використанням масок, дотриманням соціальної дистанції. Кожен учасник він отримує на електронну пошту готові рішення. Зареєструватись на семінари ви можете безпосередньо за цим посиланням, а конкретні заплановані дати можете побачити на сайті Центру професійних бухгалтерів. Якщо не буде можливості у нас очно зустрічатися, кожен із учасників отримає запис семінару у відеоформаті разом із друкованою літературою, так як завжди ми робили в попередніх наших зустрічах. Отож, раді будемо вас бачити, запрошуємо і до зустрічі. Дякую.